Чому в питанні своєї значущості ти орієнтуєшся на те, як тебе сприймають та оцінюють інші люди? Що вони тобі кажуть, скільки разів тебе похвалили, або навпаки розкритикували те, що ти робиш і як ти поводишся. І на основі цього, я впевнена, ти не раз створював і формував власне уявлення про себе, власне уявлення про те, наскільки ж цінним і доречним є те, як ти проявляєшся, те, у якому вигляді ти це робиш. Але штука в тому, що ти цінний вже по факту свого існування. І те, як ти проявляєшся, вже цінне саме по собі, якщо ти робиш це з чистим наміром, від серця, по своєму істинному відклику і бажанню. Адже тоді це відбувається дуже природньо, і ти реалізуєш свій потенціал. Це одна з головних речей, яка дійсно має тебе турбувати, якщо взагалі щось має тебе турбувати. Це вже окреме питання. Допоки ти у своїх проявах орієнтуватимешся на оцінки і судження зовні, тебе буде хитати туди-сюди. Похвалили – рухаємось сюди. Сказали, що ні, не те, значить не будемо цього робити. Забиваючи на себе, забиваючи на свої цінності, на свої потреби. І у цій відсутності опори ти все більше втрачатимеш себе, якщо ще не втратив, раз ти орієнтуєшся не на себе, а на інших. Потрібно зазирати в себе, аби знати, куди рухатися. Так, ти можеш мати карти-орієнтири у вигляді думок інших людей, порад в інтернеті чи в книжках, але вони аж ніяк не проживуть за тебе твій унікальний досвід і не вникнуть по-справжньому у твоє життя, яке повноцінно знаєш лише ти і проживаєш тільки ти. Самоцінність проявляється в тому, наскільки ти цінуєш, визнаєш, помічаєш власні поклики, імпульси, потреби, бажання І не просто помічаєш, а ще й слідуєш за ними, вчишся йти за ними, так, як це актуально і доречно саме для тебе. Інколи шлях полегшує знання того, як з ним впоралися та пройшли його інші люди, у яких були так чи інакше схожі ситуації. Але це не означає, що це має бути твоїм взірцем і потрібно копіювати, а ти навіть і не зможеш цього зробити, тому що ти не пізнаєш іншу людину стовідсотково і її шлях в усіх подробицях, наскільки би тобі змістовно це не описали. Все одно будуть якісь викривлення, все одно щось залишиться непоміченим або сприйнятим якось по-своєму. Зате тобі завжди відкрито і доступно досліджувати себе і те, що відбувається з тобою, що в тебе всередині. Цінувати себе – це приймати себе різним, у різних станах, у різних вчинках і не робити ставлення до себе залежним від ставлення інших людей до тебе. Лише ти знаєш, яким чи якою ти є насправді, якщо, звісно, задаєшся цим питанням і пізнаєш себе. Так само інші судять про тебе крізь свою призму сприйняття, зокрема, крізь свої уявлення про себе, адже ми відображаємо одне одного, але це окрема тема. Тим не менш, суть тому, аби визначитись тим, що ти цінний незалежно від кількості досягнень, незалежно від того, чи виконав ти сьогодні всі справи, заплановані на день, чи отримав ти стільки-то грошей і скільки в тебе друзів і знайомих. Ці кількісні та матеріальні показники певним чином, звісно, відображають тебе, але аж ніяк не становлять твою глибинну цінність, не відображають її, не корелюють з твоєю значущістю в цьому світі як такою. Це просто є, просто є в тобі по факту твого народження. І далі з цим ти можеш йти і проявлятись так, як тобі того потрібно.